Сьогодні ми знову зануримося у творчість Пітера Брейгеля Старшого, але цього разу під лупу потрапить лише одна його картина, а саме «Нідерландські прислів'я». Завдяки своєму проникливому оку та неабиякій здатності спостерігати, Брейгель створює позачасовий світ, торкаючись проблем суто людського характеру, які завжди актуальні та універсальні. Я розповім вам, як та навіщо Брейгель написав цю картину, як її прочитати та зрозуміти. Тож запрошую вас разом зі мною прогулятися цією роботою, щоб познайомитися з кожним персонажем та зрозуміти дії кожного з них. Період, на який припадає творчість Брейгеля, був часом, коли його країна була занурена в соціальні та національні проблеми. Водночас це був час боротьби проти іспанців і час формування окремої спільноти та національної свідомості Нідерландів. Звичайно, всі ці зовнішні чинники мали вплив і впливали на художника, на його особисте життя і, звичайно, творчість. Детально про всі ці бурхливі події я вже розповідала у відео, присвяченому виключно творчості та життю Брейгеля Старшого. Тож, якщо бажаєте поглибити свої знання, обов'язково перегляньте ось це відео. Пітер Брейгель написав нідерландські прислів'я у 1559 році. Перше, що впадає в око на картині, це метушня, яка там панує. Групи фігурок, розкиданих по всій поверхні картини, беруть участь у, здавалося б, окремих епізодах, які не виділяються жодною ієрархією, ні умовною, ні перспективною. І знову ж таки, як і у випадку більшості робіт Брейгеля, ми спостерігаємо за тим, що відбувається з висоти пташиного льоту, завдяки чому бачимо усі найдрібніші деталі. Всі ці постаті однаково важливі і кожній з них потрібно приділити увагу. А що ж зобразив Брейгель? На картині ми бачимо близько 120 відомих прислів'їв, хоча, ймовірно, Брейгель насправді зобразив ще більше, але частина залишилася нерозшифрованою до сьогодні. Деякі прислів'я вживаються в нідерландській мові і досі, а деякі вже стали архаїзмами. Звідки взагалі взялася така тематика? У попередньому відео про Брейгеля я згадувала про філософію Еразма Роттердамського та вплив, який вона мала на людей епохи пізнього Відродження. Окрім відомої похвали глупоті, Еразм видав також збірку приказок. Еразм Роттердамський полюбляв збирати прислів'я та створювати іронічні ідіоми. У 1500 році побачило світ перше видання збірки латинських і грецьких приказок. Еразм постійно доповнював її своїми коментарями, що зосереджувалися на актуальних питаннях тодішнього життя. Ілюстрації до таких прислів'їв з'являлися навіть у популярних фламандських часословах, тобто церковно-богослужбових книгах, що містили молитви щоденних церковних служб. Прислів'я набирали шаленої популярності та стали невід'ємною частиною мови. А напрочуд влучні прислів'я стали також сюжетами картин західноєвропейських художників, таких як Ель Греко та, зокрема, Пітера Брейгеля Старшого. У 1558 році Брейгель створює роботу «12 прислів'їв». На дерев'яній дошці художник зобразив 12 окремих медальйонів, кожен з яких показує одну фігуру в дії і є ілюстрацією відомого прислів'я. Поділюся з вами такою цікавинкою, адже первісним призначенням цієї дошки не було оздоблення стіни. Зверніть увагу, що кожен з цих медальйонів виймається з дошки. Це не що інше, як 12 окремих тарілок або маленьких таць для їжі. Такі дерев'яні диски не були рідкістю на вечерях заможних громадян. В епоху, коли цукор ставав доступнішим, ніж будь-коли раніше, солодкі марципанові кондитерські вироби та фігурки, ймовірно, подавали на нефарбованій стороні таці. Потім, насолоджуючись їжею, гостям пропонували перевернути диск і поглянути на зображення та спробувати відгадати прислів'я. Це був свого роду перформанс. Коли відвідувачі розшифровували та розмірковували про значення зображення, вони також досліджували власні думки та знання. І ось у 1559 році Пітер Брейгель Старший створює чимале панно, на якому зображує буквальні значення нідерландських прислів'їв. Зізнаюся вам, що це моя найулюбленіша картина усіх часів. Щойно я створила цей канал, я дуже хотіла розповісти вам про всі секрети цієї картини, але вирішила почекати, аж побачу її на власні очі. Щоб дослідити кожен її сюжет, я спочатку замовила гігантський пазл на 3000 елементів. Протягом декількох місяців він займав третину нашої вітальні. Але завдяки цьому я знаю кожен найдрібніший елемент цієї картини. І ось у листопаді минулого року я відвідала Берлінську картинну галерею, де і знаходиться цей неймовірний шедевр епохи Північного Відродження. Мета цієї картини – розвага гостей та різноманітні рефлексії. Заможний власник міг запросити своїх гостей до картини, щоб розпочати дискусію, адже вона є досконалою метафорою суспільства. Це ніби дзеркало, що відображає безглуздя людської поведінки. Тож давайте ми разом вирушимо до Gemäldegalerie в Берліні, зупинимося навпроти цієї картини і, починаючи з лівого нижнього кутка, спробуємо розшифрувати цей світ догори дриґом пензля Пітера Брейгеля Старшого.
Ось жінка, якій силою вдалося зв'язати потвора. Це прислів'я вміє прив'язати і диявола до подушки, що означає людську впертість, здатну подолати будь-які перешкоди і досягти свого. Поряд прислів'я гризти колону, себто бути релігійним лицеміром та ханжею. Ось жінка, яка несе в одній руці відро, а в іншій розпечений вуголь. І не означає це рівновагу, а швидше бути дволиким, єхидним. Ось цікаве прислів'я, що є і в нашій мові – битися головою об стіну, тобто докладати марних зусиль, намагатися досягнути неможливого. Чоловік цей ілюструє ще одне прислів'я – одна нога взута, інша боса. Воно означає баланс найголовніший. Рухаємося далі до ось цих волохатих свиней. Прислів'я «свиня відкриває затичку» означає, що будь-яке нехтування закінчується катастрофою. Озброєний до зубів, себто добре підготовлений, вішає дзвіночок на кота. Це цікаве прислів'я означає, що якщо потайки плануєш те, про що всі і так вже знають, справа закінчиться фіаском. Зверніть увагу, що цей чоловік ще й тримає в зубах металевий ніж. Прислів'я «кусати залізо» може означати пліткарство. Прислів'я «обмацувати курей» є відповідником українського «курчат по осені рахують». Тобто це таке застереження не бути аж надто оптимістичним, коли немає для цього достатніх підстав. Або ж передчасно радіти першим результатам. Одягти кришку на голову означає відмовитися від раніше прийнятої відповідальності або ж понести кару за знищення. Оселедець висить на власних зябрах, навпаки, ілюструє одноіменне прислів'я бути готовим до відповідальності за свої вчинки. Прислів'я «знайти пса в горщику» може означати трішки схоже на наше «у свинячий голос», тобто прийти надто пізно. Сидіти в попелі між табуретами означає бути нерішучим, або ж намагатися всидіти на двох стільцях і через це втратити можливість. Вивісити ножиці, ймовірно, у цьому місці тебе обдурять. Хтось стриже овець, а хтось свиней. Прислів'я це означає, що один має переваги, а інший ні. Поряд ми бачимо ілюстрацію прислів'я «терплячий як ягня». Ось кумедне прислів'я «один намотує на коворотку те, що другий пряде», себто поширювати злісні плітки. А ви помітили ось цього чорного пса між цими двома пліткарками? Означає він не що інше, як де дві жінки разом, Там гавкаючий пес не потрібен. Розкидані карти прочитати досить легко, адже ілюстрація означає «залежить від того, як карта ляже», тобто залежить від випадку. До речі, друга назва цієї картини «Світ догори дриґом». Зрештою, ось і прислів'я «Світ перевернувся догори дриґом». Тобто все не так, як мало б бути. Прислів'я випорожнюватися на світ означає зневажати весь світ, бути байдужим. Ось в цій частині картини відбувається чимало цікавих сценок, тож давайте розберемо декілька з них. Чоловік, що дивиться крізь пальці, ілюструє прислів'я, значення якого бути поблажливим. Водити один одного за носа означає обдурювати один одного. Тут ми бачимо слова самого Юлія Цезаря. «Alea iacta est» – жереб кинуто, себто рішення прийнято. Прислів'я «тут стоять дерев'яні черевики» означає даремно чекати. А от, до речі, цікавий елемент. Висунути мітлу означає розважатися, поки немає господаря. Я ще б додала тут наш відповідник. Кіт з хати, миші танцюють. А якщо врахувати ось цю пару, що цілується під мітлою, то виходить прислів'я одружуватися під мітлою, тобто жити в гріху під одним дахом ганебно, але зручно. Мені особисто дуже подобається ось це прислів'я – крити дах пирогами, тобто бути дуже заможним. Вистрілити вдруге, щоб зловити першу стрілу, означає повторювати одну й ту ж дурну дію. Думаю, що вдалим відповідником тут було б наше прислів'я – ставати на одні й ті ж граблі. Дах без жердин означає, що у стін є вуха. Голити дурня без мила має значення обманювати, а оці дві постаті – це два дурні під одним каптуром. Тобто дурість полюбляє товариство. Дерево, що росте прямо з вікна, теж має своє значення, а саме, що рано чи пізно правда вийде назовні. Мати зубний біль за вухами означає симулювати, а от мочитися на місяць – витрачати час на марні зусилля. Залишити хоча б одне яйце у гнізді можна перекласти як відкласти на чорний день. Ось цей персонаж, що несе пару в кошику, марнує свій час. А молодик, який тримає свічку чортові, займається лестощами. Чоловік, що у свою чергу сповідується дияволу, розголошує таємницю ворогу. А що у нас в центральній частині картини? Ми бачимо прислів'я «розважали один одного лисиця й журавель».
Є навіть така українська народна казка «Лисичка та журавель». Мораль її – два брехуни завжди пам'ятають про власну вигоду. Ось дві собаки, що ніколи не домовляться над однією кісткою, тобто сперечатися навколо однієї єдиної теми. Центральна нижня частина картини наповнена досить крупними постатями, що ілюструють найбільш популярні вислови тих часів. Блакитний плащ відноситься до старовинної концепції популярної серії гравюр XVI століття з фламандськими прислів'ями. Відбитки зазвичай мали підписи відповідно до кожного зображеного прислів'я, і центральним серед них була жінка, яка натягує плащ на чоловіка. А що ж це означає? Вдягати на чоловіка синій плащ – це не що інше, як наше наставляти роги чи стрибати в гречку, тобто зраджувати. Поряд з цією подружньою парою ми бачимо чоловіка, що завзято кидає троянди свиням. У нашій мові також є гарний відповідник – кидати перли свиням, тобто марнувати свій час і принижуватися перед негідними. А що ж робить ось цей пан? Зверніть увагу, що поряд лежить теля. Прислів'я засипати криницю після того, як теля потонуло, означає виправляти після лиха те, чому можна було запобігти, або краще запобігти, ніж лікувати. Я дуже довго не могла збагнути, що виробляє ось цей чоловік. Тим паче, що такий сюжет мені траплявся і на інших картинах Брейгеля. Я перечитала купу іноземної літератури і нарешті знайшла відповідь. Ілюстрація є відображенням прислів'я, котре можна перекласти наступним чином. Потрібно схилитися, якщо хочеш вийти в світ. Тобто, щоб досягти успіху, потрібно бути готовим йти на жертви. Юнак, котрий обертає світ на великому пальці, змушує усіх танцювати під його дудку і виконувати усі його забаганки. Зверніть увагу, що Брейгель підкреслив це ще й коштовними шатами юнака. Дуже влучним та актуальним прислів'ям є прив'язувати Христові лляну бороду, що означає приховувати шахрайство під маскою благочестя. Вставляти палки в колеса, звичайно, означає чинити комусь перешкоди. Чоловіки, що перетягують мотузку, щоб заволодіти її довшим кінцем, намагаються отримати перевагу. Пан, який відчайдушно намагається зібрати розлиту кашу, мабуть, не розуміє, що над розбитим коритом годі плакати. Ось цей бідолага прагне від одного буханця хліба дотягнутися до іншого. Тобто він живе, як то кажуть, від зарплати до зарплати. Позіхати до печі або ж роззявити рота ширше печі означає сильно переоцінити власні можливості.
А чому ця пані така заклопотана? Справа в тому, що вона взяла куряче яйце, але прогавила гусяче, тобто прийняла невірне рішення. Сердега в кошику завис між небом та землею. Таким чином він опинився у незручному становищі. Тут ми бачимо, що чоловік усіма силами намагається втримати вугра голими руками, а отже він взявся за справу, яка приречена на провал. Цей парубок не може дивитися, як сонце світить на воді, тобто він заздрить чужому успіху. Відповідником може бути прислів'я «по той бік огорожі трава завжди зеленіша». Пан, що намагається плисти проти течії, протистоїть загальній думці. А от чоловік, який сидить на гарячому вугіллі, має, скажімо, шило в одному місці, тобто не може всидіти, занадто нетерплячий. Мені завжди було цікаво, що роблять ці бобри, але виявилося, це не бобри, а ведмеді, хто б міг припустити. А прислів'я «дивитися, як ведмеді танцюють» означає голодувати. Оф, ну я сподіваюся, що вам ще не дуже набридло, але потерпіть ще трішки, адже нам ще залишилося розібрати, що відбувається на містку. А відбувається тут чимало цікавого. Звалитися з бика на осла можна порівняти з нашим прислів'ям поміняти шило на мило, тобто обрати з двох найгірше, укласти невдалу угоду. Парубок, що цілує дверну ручку, намагається бути аж занадто улесливим, а його знайомий, що витирає дупу об чужі двері, ставиться до когось дуже зневажливо. Убити двох мух одним ляпанцем – це так само, як вбити двох зайців, намагатися виконати одночасно два різні завдання. Ті, хто випорожнюється в одну дірку, це друзі, не розлий вода. Витріщатися на лелеку – це немов товкти воду в ступі, тобто марнувати і гаяти час. Людина, яка вивісила свій плащ за вітром, схильна пристосовувати свою думку. У старину відповідником у нашій мові було прислів'я «прапорець на списі», або ж називаємо таку людину флюгером. Чоловік, який біжить як угорілий, точно має клопоти, адже якщо брама відчинена, свині біжать у хліб. Значення цього прислів'я – безпечність обертається лихом. Ну і, мабуть, закінчимо ми з вами прислів'ям «Якщо сліпий веде незрячого, то обидва впадуть до ями». Цей крихітний сюжет згодом став повноцінною картиною, написаною Пітером Брейгелем Старшим у 1568 році. На картині зображено сюжет з біблійної притчі «Сліпий веде незрячого» з Євангелія від Матвія. Робота демонструє властиву Брейгелю майстерність спостереження та ідеальний матеріал для офтальмологічних досліджень різних вад зору. Можливо, колись розповім вам про неї більше.
Нідерландські прислів'я стали чудовим матеріалом для творчості Брейгеля, який, цінуючи приховану в них життєву істину та її подвійне, буквальне та переносне значення, проілюстрував їх, щоб візуалізувати підступність, гріховність і абсурдність людського всесвіту. Брейгель дуже вдало написав зріз багатьох верств суспільства – від селян до монахів і посадовців. Сподіваюся, що цей хаос, який панує на картині на перший погляд, після перегляду цього відео трішки упорядкувався. Напишіть в коментарях, яке прислів'я з цієї картини вам сподобалося найбільше та яка ілюстрація, на ваш погляд, найцікавіша, найкумедніша чи найбільш вдала. На превелике щастя, українська мова надзвичайно багата на прислів'я та приказки, які влучно та образно характеризують різні явища життя. Тому для чималої кількості нідерландських прислів'їв мені вдалося знайти відповідники серед відомих мені українських прислів'їв. Якщо ж ви знаєте інші класні та цікаві відповідники, то обов'язково діліться ними з нами в коментарях.